Ольга Будник, власна кореспондентка Укрінформу в Туреччині, з нами вже на прямому включенні. Вітаємо вас, пані Ольго.
Вітаю студію. Доброго вечора.
Доброго вечора. І ми хочемо обговорити саме ситуацію з Туреччиною, її важливість і вплив на світову економіку, політику, на вплив саме на українську політику, війну в Україні. Про все це більш детально будемо говорити просто зараз. Тож, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга десятого-дванадцятого квітня відвідує Туреччину. Там же, зокрема, він бере участь в Анталійському дипломатичному форумі, який є одним з ключових політико-безпекових майданчиків у світі. Тобто можемо вже говорити про те, що Туреччина стає таким е, фундаментальним е, майданом для майданчиків отаких е, діалогів е, серйозних зовнішньо- і внутрішньополітичних. Ба більше, нещодавно там зустрічалися російська і американська сторони, так говорили про те, як буде працювати дипмісія між цими країнами. Також це було в Туреччині, нагадаю. Тож, чому Туреччина останнім часом настільки посилила свій вплив і посилила своє значення на світовому політичному ринку? Давайте по політичному ну, ринку відносин, так можна сказати. Давайте про це більш детально поговоримо.
Я скажу так, що посилення цієї, цього впливу і ролі Туреччини, воно відбувається постійно. Можливо, ми зараз просто звернули на це більше уваги, тому що Туреччина відіграє активну роль і намагається стати посередником у мирних переговорах. Спочатку розкажу про форум. Сьогодні був перший день, він був дуже активним, і цей форум відвідує в цьому році близько двадцяти глав держав, понад сімдесят міністрів, із них це п'ятдесят міністрів закордонних справ. Тобто ви можете уявити рівень, і Туреччина цей форум проводить вже вчетверте. Україну на форумі представляє міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. На полях форуму сьогодні відбулася низка його зустрічей, важливих зустрічей з міністрами і з колегами, зокрема з Африки, Анголи, Танзанії та Сьєрра-Леоне, таких країн, Близького Сходу, Європи. Завтра глава ем зе ес України візьме участь у панелі, панельній дискусії про європейську безпеку. І сьогодні, наприклад, з таких здобутків наших було підписано протокол про встановлення дипломатичних відносин із Сомалі. Тут відзначу, що країни Африки стали важливим напрямком дипломатичних зусиль України ну, за президентства Володимира Зеленського. А як раз форум у Анталії – це зосередження цих лідерів африканських країн. Чому? Тому що Туреччина проводить політику підкорення африканського континенту вже досить давно. І це робить успішно. І тут ми можемо згадати, як і Україна, і Туреччина співпрацюють у допомозі африканським країнам. Зокрема, я хотіла б сказати про цей проект Grain from Ukraine, який був започаткований президентом України для допомоги найбільш нужденним країнам Африки продовольством. Так от, деякі кораблі, не знаю, чи деякі, чи частина, чи всі кораблі, але вони виходили з Туреччини із українським зерном, оскільки продовольча програма ООН мала в Туреччині склади для зберігання українського зерна. Тобто, фактично, українське зерно, після того, як Росія відмовилася від Чорноморської зернової ініціативи, воно завдяки Туреччині, Україні, в першу чергу, Туреччині та ООН продовжувало надходити. Тому ці зв'яз-, дружні зв'язки, вони мають не тільки підґрунтя сьогодні проводити ці зустрічі, але вони мають більше таке, таку складову надій, надійну, і яка дає можливість нам розвивати відносини з африканськими країнами успішно далі. Ще хочу зазначити про те, що міністр закордонних справ України, ви знаєте, він був раніше міністром, ой, міністром, послом України в Туреччині. Він тут відомий і бажаний гість. Він, ну, тут пам'ятають і знають, цінують його вклад у розбудову стратегічних відносин між країнами, дружбу і здобутки. І тому, як зазначив міністр під час зустрічі з громадою, він сюди повернувся додому. І фактично на Анталійському форумі він почуває себе дуже комфортно. А тепер розкажу про Туреччину і про розбудову її позиції, посилення її позиції на міжнародній арені. Туреччина, кажу це з точки зору України, сьогодні, зокрема, президент Ердоган заявив на церемонії відкриття про те, що завершення російсько-української війни залишається пріоритетом зовнішньої політики Туреччини. Туреччина зацікавлена у тому, щоб регіон був безпечним, був е, мирним, і тому вона готова докладати максимум зусиль для того, щоб цей мир встановити. І ви пам'ятаєте, що Анатолійський форум, він на початку війни став майданчиком зустрічі міністрів закордонних справ е, України та Росії. Тоді не було досягнуто жодних домовленостей, бо міністр Лавров приїхав без будь-яких е, повноважень для прийняття рішень, на відміну від нашого міністра на той час Дмитра Кулеби.
І тому, але Туреччина все одно продовжувала після того Анталійського форуму, був, були зустрічі в Стамбулі, вона і досі продовжує. Сьогодні міністр закордонних справ підкреслив, що ми будемо продовжувати, як Туреччина, ці посередницькі зусилля з метою досягнення справедливого та сталого миру для України.
От хотілося б якраз ось ці паралелі і провести. Знаєте, дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, березень, березень, так, квітень. І, але події так чи інакше, вони паралельні. Там говорили про безпеку в Україні і припинення, можливе припинення війни в Україні. Зараз говорять, і все це надає ті майданчики, надає саме Туреччина. І Туреччина відіграла не останню роль у першій допомозі військовій, наприклад, Україні. Так, ми не будемо забувати про байрактари, завдяки яким, в принципі, Україна вистояла в якийсь момент, так, свого а, військового шляху першого. Тож, ем, давайте поговоримо про те, що про значущість саме цієї країни, адже вона, ну, її складно назвати демократичною, так, щонайменше. Так. І тим не менш вона грає настільки, настільки серйозну роль, завдяки чому? Завдяки тому, що там інший світогляд у лідера, завдяки тому, що її інтереси зараз дуже щільно вписуються в українські, наприклад, інтереси. Давайте ось це більш детально проаналізуємо, бо це дійсно цікава така аналітика і питання.
Ну, тут є цілий пазл, який складає картину, яку ми бачимо сьогодні. По-перше, давайте згадаємо по, про географічне положення Туреччини. Воно, з одного боку, вигідне, країна стоїть на шовковому шляху, вона історично мала неймовірні торгові зв'язки, що сприяло, звичайно, розвитку країни. Але так само вона в тому регіоні, де е, постійно потрібно знаходити компроміси, знаходити домовленості. І це е, не завжди, ну, скажімо, і завжди Туреччина намагається зробити мирним шляхом. І е, наразі вона демонструє, мені здається, той самий історичний спектр своїх можливостей, своїх досягнень е, у зовнішній політиці. Е, Туреччина не має територіальних претензій до жодних країн, вони це постійно наголошують, а, але вони також наголошують про те, що вони хочуть, аби регіон загалом він був мирним, і що сприятиме і як розвитку Туреччини як країни, і як розвитку інших країн. Тому Щодо України і цього майданчика переговорного, я, як можна проводити паралелі Анатолійський форум, Анатолійський форум через три роки, але ну, зараз ми бачимо на цьому форумі активність України, налагодження зв'язків, двосторонніх контактів. І при цьому ми, Росія на форумі не присутня. Завтра буде надано майданчик для висловлення для міністра Лаврова, але при цьому це буде, як і минулого року, скоріше за все, просто спіч, де він підкреслить всі ті пропагандистські наративи. А наш міністр буде брати участь у панелі дискусії з іншими лідерами, де будуть підніматися питання європейської безпеки. Так, у цьому є також і запрошення цього міністра Лаврова на форум, ніби утримання балансу. Але насправді, ну, про який говорить постійно Туреччина, що вона може бути посередником, оскільки підтримує хороші відносини і з Росією, і з Україною. Але тут ми бачимо роль самої України, ставлення до України, не тільки з боку Туреччини, а й з інших країн. Тому що сьогодні наш міністр проводив зустрічі на самому форумі. І я бачила, як його обступали лідери бізнесу, експерти. Ну, тобто ті всі, з ким він працював в Туреччині, хто знає його тепер як міністра. Лаврова сьогодні на форумі не було, з ким він проводив зустрічі, невідомо. Ну, але майданчик йому для висловлення якихось своїх там меседжів дадуть. Про ставлення Туреччини і підтримку України хочу сказати, що Туреччина від перших днів і завжди війни на всіх майданчиках міжнародних підкреслює свою непохитну підтримку суверенітету, територіальної цілісності України, включно з Кримом. Звичайно, це викликає критику з боку Москви, але тим не менше Туреччина продовжує це підкреслювати. На початку війни за зверненням України Туреччина закрила протоки Босфору і Дарданели. Ви пам'ятаєте, для проходу військових кораблів відповідно Конвенції Монтрьо. Це також було своєрідне сприяння Україні, тому що за цей час, за моїми даними, близько півсотні звернень було з боку Росії для проходження військових кораблів. І кожен раз Туреччина ці звернення відхиляє. Відповідно, ми маємо закритим Чорне море, куди не може агресор додавати свою військову міць.
Також згадаємо роль байрактарів на початку війни. Фактично вони дозволили нам зламати той агресивний такий хід і поступ по території України. Скажімо, Туреччина була, напевно, єдиною з країн, яка погодилася продати Україні бойові безпілотники. І, як результат, має з цього зиск також. Байрактари після операції в Карабаху, після того, як Україна продемонструвала, як їх можна використовувати, вони стали абсолютно затребуваною продуктом у світі. І вже, не помиляюся сказати, скільки країн, але там вже за десятки країн, які зацікавлені, які вже купили байрактари. Також згадаємо про гуманітарну допомогу, яку Туреччина надає і турецький народ надає Україні, і також постачання певних видів О В Т, яке також сприяє нашій обороноздатності.
Пані Ольга, а що ми можемо говорити про перспективи після того, як війна в Україні буде завершена? Як будуть складатися тоді відносини, так? Адже ми пам'ятаємо, що на початку війни компанія Байрактар, так, вона будує завод в Україні, так? Як ситуація з цим заводом зараз наразі, чи можете ви це прокоментувати? І взагалі, чи планує Туреччина якимсь чином вкладатися і далі? Можливо, якоюсь миротворчою місією, військовими, можливо, це буде фінансова підтримка, так? Політична підтримка, чи можемо ми і надалі на неї розраховувати?
Політичну підтримку ми маємо, і я впевнена, що ми будемо її мати, незалежно від того, які процеси відбуваються в самій Туреччині. Щодо економічної підтримки. Я всім раджу прочитати моє нещодавне інтерв'ю для Укрінформу з головою Турецько-Української асоціації бізнесменів Бураком Пехліваном. Так от він якраз та людина, яка знає всі ці цифри, знаєте, і самі процеси всередині. Він сказав, що попри війну турецький бізнес п'ять років поспіль зберігає обсяг інвестицій в Україну. Тобто, попри безпекові ризики, турецькі бізнесмени залишаються і вкладають кошти в свої компанії, які працюють в Україні. І крім того, це не якісь такі прості сфери, це і енергетика, це машинобудування, це інфраструктура. Тому після перемоги турецькі компанії ще більше будуть це робити. І не тільки з залученням своїх ресурсів, також вони готові залучати треті країни. Наприклад, зараз, коли тривають ще бойові дії, турецькі компанії продовжують роботу і вони готові залучати, наприклад, японський, допомагати японському бізнесу через себе брати участь у проєктах в Україні. Так само йдеться мова про Швецію, про Фінляндію.
про інші країни. Тобто турецький бізнес розглядає великий спектр різних таких форм співпраці, в якому він бачить, і у вкладах цих в Україну він бачить свою перспективу, звичайно, свою вигоду, але це, скажімо так, як кажуть в Туреччині, казан-казан формула, тобто це перемога-перемога для обох сторін.
Щодо військової підтримки і подальшої Туреччиною України, що можете сказати?
Туреччина висловила свою готовність відправити у разі потреби миротворців в Україну, взяти участь у цій операції, але, ну, скажімо так, конкретики ніякої немає, але ми маємо політичну волю, і це вже є підтримкою України.
Пані Ольго, не можу не спитати, адже у Туреччині зараз, ну, трішки неспокійно, так, політично. І не можу не спитати, чи ця внутрішня політична нестабільність не ніяким чином не торкнеться саме зовнішньої політики Туреччини відносно України?
Я впевнена, що це ніяким чином не вплине. По-перше, внутрішня політична ситуація, вона вже стабілізується. Якщо навіть в Туреччині будуть дострокові вибори, про які зараз іде мова, навіть якщо потенційно зміниться керівництво, жодних змін у підтримці України не очікується, я впевнена, їх не буде.
Тож, пані Ольга, ми вам дуже дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру, розказали, як там справи зараз, просто зараз, що там відбувається у Туреччині. Ольга Будник, власна кореспондентка Укрінформу в Туреччині, з нами на прямому включенні. Говорили про роль Туреччини у поствоєнному і воєнному підтримуванні України. Ми вам дуже дякуємо і прощаємося з вами.